Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. За вашим проханням ми підготували сьогодні аграрний гороскоп збирання врожаю озимого часнику. Якщо до кінця місяця у вас дозріє і озима цибуля, будь ласка, збирайте в ці дні. І так, червень 2024 року. Гарний період у нас в Терезах, зростаючий місяць, 15 червня всі 24 години, 16 червня всі 24 години. Наступний період Стрілець, зростаючий місяць, спалений шлях місяця 20 червня всі 24 години та 21 червня всі 24 години. І ще один період назву і зараз відповім на питання наших підписників. Наступний період Козоріг, спадаючий місяць, вірніше це повня і вже починається спадати місяць, спалений шлях місяця йде 22 червня всі 24 години, 23 червня теж всі 24 години. Початківці, городники пишуть, що неправильно ми говоримо, коли даємо для збирання врожаю зростаючий місяць або повня, бо в цей же час всі поживні речовини будуть знаходитися в верхній частині, в листочках. Якщо дозріває врожай цибулі та часнику, всі поживні речовини вже всі знаходяться в цибулині, а там просто вже суха труха залишається. І ніяк в цей час поживні речовини з цибулини не будуть підніматися в зростаючий місяць на поверхню і вище землі. Тому треба вивчати фізіологію рослин і розуміти, коли, що і як стається в самій рослині під час вегетації. І так, я відповіла вам на це питання. Ще одне зразу ж питання. Воно звучало так, декілька разів нам писали, що ми посадили у сприятливий час, а зібрали врожай і він не зберігався. Коли я запитала, а ви в який час, в який день збирали? А потім ми вияснили, що це знак стихії води був, до речі. Один раз знак стихії землі Діва. Але Діва із усіх знаків землі не підходить для збирання врожаю. І тому, будь ласка, будьте уважні, треба все робити, всі агроприйоми в важливі, сприятливі дні для цих агроприйомів. А тепер йдемо далі після цього відступу. Водолій, спадаючий місяць, 24 червня, гарний час всі 24 години збирати врожай озимих чеснику та цибулі, 25 червня всі 24 години. І завершаючи 2 дні у нас червня в Овні і там ввечері вже 30-го в Тільці, дуже гарний час для того, щоб збирати врожай озимих чеснику та цибулі 29 та 30 червня.
Ось у вас тепер весь аграрний гороскоп для збирання врожаю озимих часнику та цибулі на червень 2024 року. Бажаємо вам успіхів, гарної погоди, здоров'я вам та вашим рідним, для того, щоб мали здоров'я зібрати гарний врожай часнику в сприятливі дні. І в сприятливі дні, до речі, ще й закладка врожаю на зберігання теж йде. Це все важливо, немає тут якихось таких речей, які вони не важливі. Все важливо. Отож, ми відповіли і на ваші питання і підготували, за вашим проханням, аграрний гороскоп збирання врожаю озимого часнику та цибулі в червні 2024 року. На все добре, бувайте всі здорові!